У селі Мельники на Чигиринщині втретє відбувся захід «Родинна колиска для захисників». Понад 500 учасників змагалися в різноманітних квестах, вчилися на майстер-класах і просто відпочивали на природі. Головна мета проєкту – реінтеграція та реадаптація захисників, ветеранів та їхніх родин.
Місце проведення фестивалю «Крутий заміс» у Мельниках знову стало центром сімейного відпочинку для захисників. 13 команд із різних районів області брали участь у конкурсах, де не було переможців. Змагались в естафетних гонках на садових тачках, стрибках у мішках, вправності складання пазлів, співах народних пісень та багато іншого. Кожен знаходив собі розвагу до душі.
Я вже тут вчетверте, наскільки, да, вчетверте. Був із родиною двічі, із дітьми своїми. І бачу, що тут все розвивається, будується дуже радісно. І людей все більше і більше. І це класно, тому що ветерани не повинні бути покинутими. Часто таке буває, що ми якогось ветерана, який прийшов, сидить сам собі, да, його ніхто нікуди не запрошує. І це дуже, дуже сумно, тому що ветеран повинен відчувати, що його не забулися. Це саме головне.
На різних локаціях учасникам пропонували спробувати ліпити з глини чи приготувати смачну страву під керівництвом шефа. А ще можна було приміряти репліки народного українського вбрання чи прослухати цікаві історії у виконанні справжнього казкаря. За словами військових, такий відпочинок допомагає об'єднати родину і зібратися разом за спільною справою.
У мене вже доросла донька, але пригласили її теж зі мною. Донька, внук. Я дуже задоволений. <laughs> Це ми окремо вже живемо, у неї своя сім'я, у мене а зараз ми зустрілись, давненько вже не бачилися.
На заході вирував і вже традиційний для локації «Крутого замісу» ярмарок. Тут можна було придбати унікальні речі і поспілкуватися з людьми, які їх виготовляють.
Головне, що я тут, то що тут треба бути, а я завжди там, де треба. Там, де хлопці мене не взяли, кажуть, старий, то я хоч тут допомагаю, як можу. Раніше козак, поки козакує, є здоров'я. А тоді вже, коли перекозакував, старий став, то глядить онуки та ріже посуду, щоб не куплять. То це ми таким займаємося старинним козацьким промислом.
Серед учасників родинної колиски багато ветеранів та військових, які нині проходять реабілітацію або лікування. Тож актуальною була і медична тема. Зокрема, представники Червоного Хреста обмінювалися з військовими досвідом порятунку поранених та їхнього подальшого лікування.
У цей нелегкий час ми навчаємо людей, дітей, дорослих навичкам надання першої допомоги, а також поводження з мінно-небезпечними предметами.
У нас ось є така наглядна агітація, по якій ми розповідаємо людям, як себе поводити під час зустрічі з якимись вибухонебезпечними предметами.
Свої пісні учасникам та гостям дарував етнофольк-гурт «Крутий заміс». Його участь у святі захисників не випадкова. Замісівці багато працюють над тим, щоб допомагати воїнам. Лише за цей рік гурт зібрав на своїх виступах і передав захисникам понад 5 мільйонів гривень.
Сьогодні будемо співати багато авторських творів, а також кавери на відомі пісні. Сьогоднішній захід – це родинна колиска для військових. Це дуже гарний захід, дуже поважно співати для таких людей, які обороняють нашу країну в сьогоднішні часи.
Реабілітаційний проєкт для захисників розпочали рік тому. За цей час він приніс багато користі і йдеться не лише про психологічний відпочинок. Учасники заходу мають можливість відчути себе в колі друзів та обмінятися досвідом після повернення з війни. Спільні активності найкраще сприяють цьому.
Це для того, щоб вони долучилися, наприклад, до майстер-класів різних, там гончарство йде, лялька-мотанка, ткацтво, різьба з дерева, випікаємо хліб. І люди, відповідно, відволікаються, якраз з сім'ями віддихають. А також локації, де проводять відповідні змагання такі в такому змагальному режимі. А саме головне, щоб люди приїхали, дихнули енергію Холодного Яру і набралися сил, набралися наснаги у цей важкий для країни час і для кожної людини. Тому ми тут сьогодні.
Родинна колиска для військових відбувається в Холодному Яру вже втретє. Його головні організатори – благодійний фонд МХП громаді та ГО «Патріоти рідного краю Україна». Захід проводять у межах програми з реінтеграції та реадаптації захисників МХП «Поруч».
Якщо ми зможемо хоча б частково якусь часточку їхньої душі, знаєте, нагріти, ми будемо дуже щасливі. І для цього ми проводимо дані заходи. Це захід про родини, про наших ветеранів, про воїнів. Ми хочемо, щоб вони відчули себе у серці Холодного Яру, щоб вони відчули в собі впевненість і далі рухалися по житті собі. І, знаєте, і з тим розумінням, що все-таки урожай, що МХП поруч, що це не просто пусті слова, а це ті люди, до яких можна звернутися, і все, що ми зможемо, ми допоможемо.
Завершилося дійство традиційним частуванням і піснями. Організатори планують і надалі втілювати проєкти, які допомагають реабілітації військових та їхніх родин. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».